У Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька попрощалися із полеглим військовим Русланом Собуцьким, який загинув під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Богданівка Донецької області, розказав приятель полеглого бійця В'ячеслав.
Хороший, спокійний. З ним працював так само, дружили сім'ями. Я навіть не вірив, що він піде. Мовчазний був. Він був в теробороні, потім його якби під Білорусію забрали.
Він був на заробітках, міг заробити гроші. Дуже любив свою дочку. Давно знали, бо там куми мої рідні брати.
сорокавосьмирічний лучанин Руслан Собуцький був мобілізований до військової частини у протитанкове відділення, взвод роти вогневої підтримки, розповів побратим Григорій.
Більше півроку в одному взводі. Хороший, позитивний, кльовий. Обычный свойский парень.
Дуже давно я його знав. Дуже давно, протягом років, напевно, двадцяти. Людина з великої букви. Людина була позитивна, хороша, не відмовляв. Шкода, що такі молоді хлопці гинуть. Втрата для родини, для дружини, для дочки.
Віддати останню шану українському воїнові прийшли лучани і побратими. Разом виконали національний гімн. Поховали Руслана Собуцького на міському кладовищі у селі Гаразджа. Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.